Всім великий привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смачний та простий рецепт. Овочева запіканка готується надзвичайно швидко, смак просто неймовірний, тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно дві-три картоплини. Картоплю потрібно добре помити, бо будемо готувати її в мундирах. Зараз покажу, на які шматочки приблизно потрібно нарізати. Ось на такі шматочки нарізаємо нашу картоплю. Тепер беремо оливкову олію або звичайну рослину і додаємо спеції за смаком. Я додаю солодку паприку, також буду додавати хмелі сунелі та трішки солі, і потрібно все ретельно перемішати. Картоплю будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб вона вже була в нас майже вже така готова. Картопля переноситься в духовку, а ми беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня цибулина, будемо нарізати її на кубики. Цибулька в нас вже нарізана, беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати цибульку до золотистої скоринки, приблизно по часі три-чотири хвилини на маленькому вогні. Трішки перемішуємо і залишаємо смажитися і беремо за наступний інгредієнт. Наступний інгредієнт у нас буде морква. Моркву будемо нарізати також на кубики. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Все, наша морква нарізана ось на такі шматочки. Тепер дивимося до нашої цибульки, трішки її перемішуємо, вона вже трішки підзолотилася і додаємо моркву. Накриваємо покришку і хай готується все на маленькому вогні приблизно три-чотири хвилини, поки ми не підготуємо наступний інгредієнт, щоб його також додати до нашої пательні. Нам буде потрібно перець, один маленький або половинка великого. Перець також будемо нарізати на кубики. Рецепт дуже смачний, тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. В кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Перець ми вже нарізали, тепер наш перець додаємо до моркви з цибулькою. Так, зараз трішки перемішаємо і будемо додавати вже перець. Будемо готувати також на маленькому вогні приблизно три-чотири хвилини. Лишаємо готуватися, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен один середній кабачок, у мене вагою двісті п'ятдесят грам, і будемо його нарізати на стовпчики. Зараз покажу, на які шматочки нарізаємо наш кабачок. Ось на такі шматочки нарізаємо кабачок. Кабачок ми вже нарізали, тепер трішки його присолимо, перемішаємо і залишаємо його на декілька хвилин. Кабачок залишаємо відпочити, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібно дві-три печериці, нарізаємо на пластинки. Ось так приблизно нарізаємо печериці. Тепер дивимося до пательні, вже пройшло п'ять хвилин, трішки зараз перемішаємо і будемо сюди додавати кабачок. Додаємо кабачок і будемо готувати на маленькому вогні десь приблизно п'ять-сім хвилин. Готуємо до такого стану, щоб кабачок вже був м'ягесенький. Зі спецій я буду додавати тільки хмелі сунелі, ви додавайте, які ви любите. Я люблю хмелі сунелі, багато де її використовую. І все ретельно перемішуємо, накриваємо покришкою і залишаємо готуватися. Також нам буде потрібен ще один середній помідорчик.
Тепер будемо готувати заливку. Нам буде потрібно одне яйце, перемішаємо виделочкою. Також сюди будемо додавати три столові ложки сметани. Має різниці, яка жирність сметани, додавайте, яку ви любите. Все добренько потрібно перемішати. Тепер будемо додавати сюди борошно, будемо додавати дві столові ложки, таких добрячих щупчиком. Все ретельно перемішуємо і наша заливка зараз буде готова. Все, наша заливка вже готова. Тепер дивимося до овочів. Вони вже гарнесенько протушили. Зараз трішки ще їх перемішаємо. Все, овочі вже всі м'ягесенькі, зараз дивимося до нашої картоплі. Наша картопля дуже гарно запеклася. Зараз поверх картоплі будемо викладати наші овочі. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю всі ваші коментарі, дякую, що пишете. Гарнесенько все розрівняємо і зараз поверха будемо заливати нашою заливкою. Гарнесенько заливку розрівняємо по формі, так що трішки проколимо, щоб вона потекла у нас донизу. І зараз будемо викладати зверху наші нарізані печериці та помідори. Тепер поверха будемо викладати печериці. Ще викладаємо помідор. Але це ще не все, нам буде потрібно ще трішки натерти сиру. Наш сир вже натертий, тепер висипаємо поверха. Будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин, в залежності від вашої духовки, плюс-мінус. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати, тож всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Я можу сміло вам рекомендувати цей рецепт, спробуйте приготувати, дуже смачно, швидко, просто, легесенькі, доступні інгредієнти, тож готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па-па-па. Пишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви ще не підписані, підпишіться і поставте вподобайку. Всім вам дякую.